Ой, бліда алкашня зібралася. Їх удень стільки немає, залазь, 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 залазь. Залазь, твою мать, на контейнер, ти що? О, блискавка, блискавка, пізда нам. Ой, нам не цей, нам крандець, тріндець. У, я чуть не всрався. Може, ну я нахрен тут вночі ходить? Що ти робиш? А що зловив? Є щось? Карась, плітка. Я твою рибу викинув случайно в річку. А воно якесь відро в тебе таке не топиться. О, все. Вибачай. Рибу в руках додому понесеш. А якщо на них фонариком посвітить?
Бачиш сам, нормально має.
А ну?
І немає чого так нервувати.
Світло Люциферове!
<laughs>
Ліхтар.
А ну давайте ще раз.
Добра штука.
Раз увімкнеш цю мерзоту бісівську, я тебе знущатися надумав!
<laughs>
Щезни, сатано!
Та пошу.
Тривай!
А! В смислі? Так я пошутив! Йоп, пересете, я ж пошуткував, два дебіла, йо-майо. Всім привіт, шановні глядачі! Ви на каналі ART Kvest, і ми продовжуємо стисле проходження Metro Exodus. Що ж, коротенько, в попередній серії після побажання всім гарного дня, ми по заказу старця-інваліда відправились в порт на пошуки механіка для ремонту паропотяга Аврори. Відразу сіли на човен, розібралися з креветкою та пришвартувались на березі, так як пішки виявилось ходити тут набагато швидше. Після розправи з чупакабрами, неочікувано для мого цегляного заводу, з-під бетонного паркану вискочив чи то блідний алкаш, чи то вампір, який вмить відгріб по щелепі від Артема та пішов у вічний сон. Далі ми пройшли крізь закинуту будівлю та прийняли рішення тримати дорогу до порту через підвал. В підвалі нас чекали гриби-шептуни та кучка блідних папуасів, яких чарівним чином примагнітило до металевих дверей. Вийшовши на поверхню, ми почули голос механіка та вибрались по драбині на покрівлю будівлі. Там відхватили ударом цеглини по морді та піднялись по стрілі крану до механіка. Даний персонаж подарував нам бінокль, але відрізнявся дуже великою кількістю діалогів, тому наша психіка не витримала і ми почали шлях назад до Аврори. Спустившись по канату, від старця надійшов дзвінок про те, що наша Анна пішла гуляти до вишки і не повернулась. Тому ми, як справжні чоловіки, відразу дременули до вишки, отримали пізди від шарової блискавки та чудом знайшли Анну в закинутому бункері з хімікатами. Далі, виконавши задачу по відкриттю дистанційних воріт, у бункер зайшли наші друзі по нещастю та допомогли врятувати Анну. Ми в той час же пішли до Мельника, щоб говорити його залишити на потязі двох дівчат. Мельник, звісно, трохи побубнів під свій зморшений ніс, але все ж погодився. Після чого, по проханню друга Степана, поблизу Аврори на вишці ми знайшли гітару. Що ж, це все, що було в попередній серії, ну а тепер продовжуємо проходження.
Завантажились ми чітко на тому моменті, на якому закінчились попередню серію. Тут ми знайшли гітару, тут ми перебили декілька бандитів, врятували одного електроборця, дай Бог йому здоров'я. Зараз нашою головною ціллю є пошуки одного з вагонів, для того, щоб його пришвартувати до нашої Аврори, для того, щоб ми могли помістити там багато людей, можна було відпочивати. Артем, надінь протигаз. Ти що, не чуєш, що тут радіація? І ще одна з наших місій полягає в тому, щоб Настіньки, яка нас дуже сильно умоляла, просила, ця маленька дівчинка. Блять, хамуха. А що сталося? Мене ж все-таки противогаз пропускав повітря чи що? За чого ми здохли? Чи нас, блять, вжарила блискавка? Що случилось? Давайте здохать начнем з самого початку, давайте, а чо б і ні? Блін, а тут немає човна, я хотів на човні попливти. Он там є човен. І там хтось є, дивіться, на березі. Як ми туди дійдемо? Так. Їх багато, да? Їх багато, їх до хрена, ви бачили скільки? Може нам дочекатися ранку? Так простіше буде. Що скажеш, електроборцю? Підемо чекати ранок. Тут же є ліжко, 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 нам треба ліжко. О, все. Я поняв. Ми що, не можемо відпочити тут? В сенсі, тут є ліжко, ми повинні відпочити на ліжку. Я знайшов вихід з ситуації. Погнали. А, значить, там порт, ми там були, ми там все підійшли. Пу, блядь, підійшли. Ми вже там все знайшли в тому порту. <clears throat> Тому туди повертатися ми вже не будемо. Ой, блідалка шня зібралася. Їх у день стільки немає. Залазь, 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 залазь. Залазь, твою мать, на контейнер. Ти що? О, блискавка, блискавка, пізда нам. Ой, нам не цей, нам крандець, тріндець. У, я чуть не всрався. Може, ну я нахрен тут вночі ходить? Боже, спаси Артема, я тебе прошу. О.
Артеме, Мельник на дроті.
А. Та я чую.
Даю координати князя. Він на чатах міст вартує. Зустрінешся з ним, отримаєш останні відомості по околицях термінала. Кінець зв'язку.
Добре. Як скажете, пане Святославе. Що це тут? А, нам треба, мабуть, генератор запустити, да? Да, тут генератор є. Пуста по-любому. Не може стоять бочка прямо коло генератора. Ну і він не запуститься. <clears throat> Показав нам Артем, що нема топлива. Надо шукати. Є тут жителі? Ми тут нікого не побезпокоїмо випадково. Якісь провода йдуть, електрощитки. В смислі, там закрито і тут закрито.
А, це треба генератор, щоб оці ворота відкрити.
Аж тут дивлюся, пре на нас ця огрядина.
О! Ти хто тут?
Здоровецька. Реве, гуркоче, дим на всі боки. Я тільки й устиг, що Боже вбережи сказати, а уже й усю нашу заставу розкидало.
Добрий вечір. А, ти на рибалку прийшов. Що ти робиш? А що зловив? Є щось? Карась, плітка. Я твою рибу викинув случайно в річку. А воно якесь відро в тебе таке не топиться. О, все. Вибачай. Рибу в руках додому понесеш. Так, що нам робить, я не пойму. Тут же, блядь, все. Бляха-муха, все закрито. О, може сюди залізти може? А нічого, що я вернувся в те саме місце. Ні, нічого не смущає. Прийшов, блін, на той самий вхід, тільки через вікно. Логічно як. Серйозно, вона тут стояла? Я як хожу як додік. Чи вона пуста? Ні, по звуку наче є щось. Пішли заправлятися. Заливай, блін, оце горюче. Ні, ну там не так багато й було. Літра два. Я думаю, нам хватить. Ми швиденько. Давай, побігли, побігли. Вмикай. Ну, а. Вони тут автоматично не відкриваються. Не хочеш залізти? Не хочеш. Ой, не треба. Та що ж все закрито? Так просто не дають нам пройти. А, ось й хазяїн знайшовся. Оце ж вам так на Силантія работать. О, отсылка на метро 2035 дивіться. The final installment of the Cult Trilogy. Куди нам дальше? Наші ж червоні двері так і не відкриті залишились. Алло. Добре. Поняв, хорошо. Ага. Йобаний ти, сука, підарас, нахуй. Нема коли мені, блядь, з тобою балакать, блядь. Так от, тут буде вхід в цю довбану будівлю чи ні? Я хочу відкрити двері. Я так просто не здамся, мені треба зайти в червоні двері. А, так там є он вхід, блядь. Да, якби ще все сразу бачив. І що, чого я сюди прийшов? Просто подивитися на червоні двері, блядь, тільки з другої сторони, чи що? Я просто думаю, для чого? Там ще одні двері? Ну да, там, наверное, ще одні двері будуть. А ну-ка, ну-ка. Зараз ми йдемо, а тут закрито. Ні, відкрито. Відчиняйте. Нічого не поняв. А, тут треба перемкнуть. Воно? О, воно. Та, бля.
Ви що тут Франкенштейна создавали чи що? Хто це такий? Що це в нього? Що це таке? Це якийсь моторчик там стоїть. В нього, наверно, печінка почала відказувати, якийсь алкаш йому замість печінки, бачите, якогось мотора поставили. Понятно. Так, а ти чо здох? А це хто? Один із тих, з кого познущалися і, походу, експеримент не вдався, да? Так, ну ти віддасиш мені, да, те, що в тебе здох. Йокарний бабай. Що вони тут роблять, я не пойму. Боже! Та я ж не думав, що ви наскільки кончені. Йой-йой, виключ! Виключ! Виключайся! Якщо до нас прийде поліція, ми нічого не знаємо. Ховайся, ховайся в шкафчик залазь. Так, нам не дають поставити те, що ми знайшли. Я так розумію, що нам треба знайти цей, бля, як він називається? А, можливо, тут є стіл, подождіть. О! Контролер заряду акумуляторів. Електронна схема у складі зарядного пристрою, що призначена для керування процесом заряду акумулятора, підвищує ефективність процесу зарядки і збільшує життєвий цикл батарей. Тобто воно в загальному просто покращить мій заряд акумулятора. Да, ясно. Давайте поспим. П'ємо води. Чи то горілка, не знаю. І можна лягти спатки. Добраніч, всім пока. Давай, давай. Як завжди на роботу не встигаєш, Артем. Добрий ранок всім, хто мене тут чекає. О, сом уже тут плаває. Так, є човник, можемо кудись попливти. Іншого шляху я поки що не бачу. Хоч це буде і не дуже швидко. Ну, це ж потрібно буде знову вертатись в порт, а потім непонятно як через порт іти, що таке? Мельник щось говорив за князя, він десь нас чекав. Когось тут стратили. Подивимося? Я думаю, подивимося. Вилазь. Вилазь, вилазь, вилазь. А як вилізти? Ми то стрибнем туди? У, чуть не перелетів. За що вас так? Бля. Аж сам злякався. Вони, походу, дома телевізором користувались. Тут ще й демон! Бігом тікаємо! Бігом пливем звідси. Це демон на нас нападав. Давай, веслуй, що ти... Не останавлюйся. Артем, нам що, на курси треба з водіння човна походить, чи що? Ми на мілині. Ми, мабуть, якір забули підняти. Ні, вже нормально все. Бля. Надо аптечку. На всяк випадок, бо ще здохнем серед цього болота тут, що ніхто й не найде. Як він мене достав уже?
Ми прийшли. О! А тут є хтось? Чи це в моїй голові ми надихалися? Надо тихенько. Можна зберегтись? На всяк випадок. З якої сторони вони? Вони десь тут по-любому. О! Блядь, почули! Ні, ну так як у нас день, то я думаю, що навряд чи у нас вийде по-тихому це все пройти. Панове. А, вони вже передумали. Не знаю. А чо передумали? <laughs> Якийсь дотік воно бігає все-таки. А! Блін! Чекайте, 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 мене дуло сильно гріється. Так, <clears throat> давай, включаємо режим рейнджера. Сука, не матюкайся. Ти що, блін, некультурний? Можна я пролізу? Пролазь, пролазь, Артем. Що ти взяв, що я ховався? Просто я люблю неординарними шляхами заходить у вагони. Так, бери автоматик. Автомат нам треба. Трата! Виходь! А що ти надів противогаза? Блін, ніхрена! Ну це прилетіло. Так, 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 переміщаємося, не стоїмо на одному місці. Ми ж професіонали. Хто? А, це ззаді. Ми професіонали. До вас як краще заходить? З якої сторони? Так, тут закрито. О! А тут ми можемо зайти. Дивіться, як ми зараз заліземо. Вони навіть не поймуть, що ми тут. Вони будуть всі в шоці зараз. Головне, фонарика не включить випадково, бо вони ж мене замітять зразу. Так, збереження було, це хорошо. Що у нас кров світиться? У нас погано по здоров'ю чи не дуже? Знайшли. Блять. Фонарик спалив мене. Бачу, давай. Блін! Чого ви всі сразу кричите на мене? Я не люблю, коли на мене кричать.
Лови маслину, чушкан!
Ловлю. Кидай. Блять, заклинило. Щас підійду. А, ти здох. На. Слідуючий. Ой-ой-ой-ой-ой, щось я попасти не можу. Нічого страшного не сталося. Здохни. Щас підійду. Добить? Добив. Може, це була погана ідея заходить до них через підвал? Фу, як тут грязно. Чого ви за собою не вбираєте, бомжари? О, якийсь бар.
<clears throat> Я так розумію, зсередини ми вже всіх вибили. Наче більш нікого не видно. Збережемося. Зберегтись надо, не дай Бог, щас ще тут здохнуть, я, блін, стільки пройшов. Я підбіжу сам. Єсть. Ага. А будеш знать.
Все, мля, здаюся я.
Нужны баби. <laughs>
Куха, пацанчик, здаюся я.
Ну, я на всяк случай тобі по мордаці дам, щоб ти не підкрався потім незамітно ззаді. Все, ми всіх уложили спадки. Це все? Чи ми ще щось тут должні зробити? Як мінімум, зачистку ми тут зробили. Непогано вони так тут базу собі зробили, да? І вагон такий, що жить можна. Консервації. Охренеть скільки. Краска якась синя. Нахрена їм синя краска? Це все? Ну, якщо він тут є, цей перемикач, значить його по-любому треба включити. Потягнули. Ага. Відкрились ворота. Як так вийшло? Все ж було нормально. Так, прийдеться заново все робити. Треба пособирати усе. Та вилазь! Ти що, блін? В чому проблема? Артем! Артем! Не доводь. Будь ласка. Бігом, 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 бо время йде. Час іде. Нам ще треба в цій серії обов'язково знайти іграшку для Насті. Так. Оп. Оп. Ну, вагон ми відчинили. Доступ уже є, можна заїхати. Подивіться, наскільки реалістичні два ока вони намалювали. Ну, а чим цей вагон забрати? Ми ж не будемо сюди потягом їхати. Нам князь дав ключа. Надо тепер ще знайти якусь дрезину, мабуть. Тут же всі колії вже зайняті. О! А це не ці бочки, про які нам говорила Анастасія. По луту взагалі мало, ми не можемо створити нормально собі. О, диви, а кролики тут єсть. А курей немає, бляха, де вони їх знаходять, я ще досі не пойму. Сука, і ніхто не признається, в кого не питав, даже в малої Насті спитав. Я надіюсь, якщо я її ведмедя знайду, то вона мені розкаже, откуда тут курі. Куди тут заходить? А, бачу, тут якісь прапорці встановлені. Насувається буря. Ого-хо-хо-хо. П'ять протигаз. А надо було глянути, я що, протигаз не можу справити свій?
Бовдуре. Музика ж бо, мистецтво.
Ай-я-я паракатапана. Там грає погана пісенька, дуже погана пісенька. Мало того, що права авторські, так вона ще й російська. Давайте на раз, два, три, чотири, п'ять. Надо виключить магнітофон. Магнітофон, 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 магнітофон.
Хто тут?
Все.
Та чого його вимикати? Хай грає.
Нє. Ніхрена він не буде грати.
Адже гріх, батьку! О, бачиш, сину, нормально має.
А якщо на них фонариком посвітить? А ну.
І немає чого так нервувати.
Світло Люциферове!
<laughs> А ну давайте ще раз.
Ліхтар. Добра штука.
Раз увімкнеш цю мерзоту бісівську, я тебе знущатися надумав!
<laughs>
Щезни, сатано!
Та пошу.
Тривай!
А! В смислі? Так я пошутив! Йоп, пересете, я ж пошуткував, два дебіла, йо-майо. От кончені. Боже, які ненависні люди. Я ж не хотів вам чого поганого робити, я просто ж... Мене ще фонарик не на акумуляторі, він вручну. Надо виробити їх.
Батечку!
Ах ти, сука, батькова, блядь. Ну от як? Ну я ж просто шутив. Боже, божечки, бабулечки, чичечки, бички. Спроба номер 2, ну постараємось уже ліхтариком не світить, не світить, не світить, не світить.
Хто тут? Ти з того поїзда, так?
Да, я з того поїзда, я вже з вами балакав, не цікаво, пошли в сраку.
Ну, здрастуй, братику. Здоров.
Не нравиться вам мій фонарик. <clears throat> Ну давайте світонем два рази.
А ми...
Другий раз уже не так цікаво.
Бачиш, сину,
Блін.
які речі робити вміли.
Болотяка. Куди нам іти?
Ще раз увімкнеш цю мерзоту бісівську, я тебе...
Та пошов ти в сраку. Ще одне слово. Я вас не пожалію. Хоча за вас просили. Не вбивай їх, не розуміють, та це їх батько Силантій всіх намовив. А що, блін, своєї голови на плечах немає, чи що? Ти що, не розумієш, що таке електрика? Не вірю в електрику. Нічого страшного, що я отак піду по перилам. Це нормально? Таран-тан-тан. Таран-пам. Таран-пам-пам. Па-па-пам. Ні. От дебіли, да? До них прийшов єретик з фонариком. Так вони чуть не пообсиралися. А те, що, блядь, за 50 метрів від них тут сидить демон у своєму гнізді, так це нормально. Ну, правильно, він же електрикою не користується. Можна я тебе вб'ю? Можна? Я тут позбираю все важливе для мене. Нема протигаза цілого. Вилазь. Для чого тут гніздо? А, тут ведмедик! Ведмедик! А! Ведмедик, рятуй! Йоп! Та аж візьми рушниць! Одностволку, двохстволку, трьохстволку. Здох наконець-то гандон. Офігеть, він тут досок наносив. Тобі не жорстко спать тут?
Ми ж... Це той ведмедик, який вона просила, він такий страшненький. Якийсь одноглазий уже. Головне, щоб зараз демони не позліталися тут. Ну все, місія completed. Так, а може нам не в цьому місці треба спуститися? І взагалі, де дрезина? Нам треба вагон пригнати. Я ж сюди в Аврору і не поїду. О, там ще якась місцина є, давайте сходимо туди. Чи все ж візьмемо, знайдемо дрезину і потім поїдемо вагоном? Значить, тоді відправляємося. Давайте спочатку знайдемо дрезину, а потім, можливо, сходимо ще он ту місцину. Там є теж якийсь кран, наподобі такий, як сидів князь в ньому. Ай-яй-яй, дощ валив, вітер та шквали. Я дивився погоду, сьогодні без опадів було. Ой, погана в мене чуйка, ой, погана. Трясся його батькові Силантію, де та довбана дрезина, я ще довго буду йти. Може, я вже промайнув? Це остання колія, да? Да, це остання колія. Тобто, скільки тут місце всяких, йо. Ні, я поки не буду обстежувати. Нам треба дрезину. Де дрезина? Ні, ми туди не йдемо. Там погано. Там мені не подобається, там ходять бледні. Куда ми йдемо? По дрезину? Чи ні? Вона тут? Якийсь завод. Я це боюся, щоб ми не проскочили. Можливо, тут можна без вагону взагалі поїхати. Ми ж тоді з собою не візьмемо дівчат двох. Блін, ну якось так двояко. У мене тут два варіанти. Я думаю, що в обох варіантах я туди не піду. Тому що я думав, що дрезина буде просто стояти на відкритій місцевості, і нам не треба буде її ще одвоювати ніяк. Ми ж вагон одвоювали, нахрена ще дрезину, блін, шукати 3 дня. Тому ми зараз повертаємося до того місця, де кран, щоб потім уже в слідуючій серії ми туди не йшли. А у слідуючій серії ми підемо по дрезину. Блін, ну походка саме така, можна шашлики жарить ставати. Так, куди нам тут пройти? По цистернам, по цистернам, по вагонам. О, не в воду! Ти що, здурів? Давай ще, блін. Піду втоплюся у річці глибокій. Та куди ти повзеш? О, не біси. Нам сюди. Тепер сюди. А тепер куди? Нам треба на трубу заскочити? Ми ж не заскочимо на трубу. Ні, ми не достанемо туди. А тут ми не були. А тут ми не були. То й добре, що повернулись. Ви представляєте, а якби ми це пройшли, а якби я не подумав, що мені треба повернутися. Натискайте, щоб підзарядити ліхтар. Заряджаю. Щось я не відчуваю різниці між тим, що я начепив якусь хрінотінь по заряду акумулятора. По-моєму, все так само, як і було. А що сюди прийшов? А, на трубу треба залізти, пішли на трубу.
Не дай Бог я сюди зря йду. Тут же ж упасти дуже легко. На раз-два. Бля. Я гарантую, що я впаду. Слава Богу, що ми не тут вилізли. Та що ж це таке? Утримуйте П. А що значить П? Що значить П? Значить П. А, Р. А, бля. Що він стволом зачіплюється, може? Що, серйозно він стволом зачіплюється, коли я хожу з відкритою зброєю і націленою? Я такого не знав. Заходь давай. І тут всі мертві. О! Краще розібрати, зараз подивимося, що з ним робить. Покращувати будемо. О! О. Називається спортивний приклад. Забезпечує зручне положення руки. Стабільність буде краще. Давайте поставимо стабільність. Так, тут стабільність буде менше, не буде більше пошкоджень і краща точність. А, хорошо, поставили теж. Це все? Да, це все. Спуститися ми не можемо через трос. Давайте по тросу зараз спустимося. Він, по-моєму, должен бути. Не зрозумів. Він тут єсть. Ти куди зібрався, Артем? Ти що, серфінгом займаєшся? А, блядь, драбину не побачив. Ось лептор. Прокатаємося? Я умію літати. Ну чого ви збіглися? Чого? Добраніч. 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 Все. А на цьому у мене все. Я всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, клікайте на дзвіночки про сповіщення. Всім до слідуючої серії, всім пока.